Увага всім! Увага всім! Увага всім! Говорить шкільний радіовузол. Оголошуємо про загрозу виникнення надзвичайної ситуації. В будинку школи виявлено підозрілий предмет, подібний до вибухонебезпечного.
Ось так почалася евакуація дітей та дорослих із третьої школи Тернополя. Кажуть, якби не було електрики, для попередження на поготові звичайні дзвоники й гучномовці. По оголошенні тривоги діти без зайвої метушні й галасу покинули приміщення, відпрацьовували дії при різних надзвичайних ситуаціях.
Радіаційні, коли бомбардують, потрібно швидко евакуюватися і, ну, перед тим послухати, що скаже оголошення.
На випадок радіації у підвалі третьої школи Тернополя є відповідне сховище, кажуть, і безпечне, і розважитись є чим.
І то тут ми почали робити тренажери, використовувати, там тенісний стіл ставимо в звичайний момент.
Відпрацювання евакуації дітей та працівників відповідно до розпорядження міського голови проведуть в усіх школах. Це, вважають, допоможе дітям і знати, що робити, і вміти це робити. Такі заходи – можливість виявити прогалини в системі цивільного захисту.
В Тернополі розроблена діє система, як повинні діяти всі системи цивільного захисту в таких ситуаціях. Зараз ми хочемо відпрацювати на практиці, наскільки воно дієво, побачити під час таких тренувань, де є насправді проблеми, що потрібно доробити, що потрібно додатково навчити, які приміщення підготувати для того, щоб бути готовим, тому що ситуація, на жаль, є непевною.